Кажу, на фронт не хочете на фронт?
А ви хто, хлопці?
Я брат Андрія Васильовича.
Якого?
Бабенко, который ви там розказуєте, привіт йому передаєте.
Якому, Андрій Васильович?
Ну ви ж тільки що передали привіт хлопцям.
А, це директор охоронної фірми «Самсон»?
Конечно, конечно, да. Ви ж привіт передали.
Які встановили тут незаконну будку і з людей гроші вимагають?
А ми незаконні будки не восстанавливаємо.
Да?
Да.
Не встановлюєте?
Ми охороняємо, да. Ми їх не восстанавливаємо.
Ну, охороняєте. З людей гроші, да?
Ні, ну ви ж привіт передаєте. Та от я прийшов вас спросити.
То що ви хочете, скажіть, будь ласка, від мене?
А спросити, чого ви не на війні, будь ласка, скажіть.
Що від мене конкретно хочете, скажіть, будь ласка?
Ну, чого ви не пішли на фронт, як Андрій Васильович?
Бо на роботі.
В чому проблема?
Бо на роботі. Ви що хочете, скажіть?
Спросить у вас.
Да.
Ну ви ж передали моєму брату привіт.
Ви що хочете від мене?
Я вам ще раз говорю, передали моєму брату привіт.
Ну конкретно, кажи, що ви хочете від мене?
Конкретно спросить вас, що ви передали брату привіт.
Все, хлопці, якщо нема ніяких до мене більше питань, то будь ласка, до побачення.
А ви не можете відповісти мені нормально, по-человечески?
Усього вам найкращого.
А, у вас просто слов немає, да?
Усього найкращого.
Я говорю, у вас слов немає, да?
Пока.
У вас слов немає?
Обов'язково.
Да?
А ну почекай. А ви мені погрожуєте?
Ні, я ні.
Ні?